Кажу ще раз, заборонено фіксувати мої дії. Ви чуєте мене, що закон забороняє?
А хто заборонив?
Зараз в країні військовий стан. Я не знаю, з якої...
То заборонено знімати військових, військові об'єкти.
Працівників силових структур, ви мене чуєте?
Чого ви кричите до мене?
Відео виключили.
Зеркало поламали?
Вадим, документи тут. Складається на вас адміністративний протокол. Іди сюди з відеозаписом, будь ласка. Зараз буде складатися на вас адміністративний протокол, посвідчення водія ваше буде вилучене. Так як ви мали постанову за те, що керували транспортним засобом, що має несправності.
Які несправності?
Ну, я не знаю, за що вам писали.
Покажіть.
Переобладнання з порушенням. А, у вас газ є зареєстрований.
Немає.
Відкрийте багажник, будь ласка. Не зареєстрований газ.
Дивіться.
Я дивлюся, такого.
У мене газу немає.
Не маєте газ?
Не.
Добре. Зараз будемо складати на вас адміністративний протокол. Не постанова, а протокол. За частиною 4 статті 121.
За що?
У вас було порушення, не знаю, 121 перша у вас було, що керували транспортним засобом незареєстрованим. Був, відповідно, без дозволу, а саме встановлено газобалонне обладнання.
Як це не зареєстроване?
Був у вас газ встановлений на машині, значить.
Ну і що, зараз його нема?
Зараз його немає, але ми будемо писати вам за тонування лобового скла, яке у вас нанесено в лобове скло.
Яке тонування? А давайте будемо міряти, доставайте прибори.
Це на мою думку. Які прибори?
Чим ви будете міряти?
На лобове скло міряється, це бокові вікна. На лобове скло не міряється, на лобове скло заборонено наносити будь-які сторонні предмети.
Лобове теж міряється.
Будь-які сторонні предмети. Тут нанесена тонувальна плівка.
Будзан, да, правильно?
Ви вмієте читати?
Не, чи я наголос правильно ставлю.
Так, і чоловік не користувався паском безпеки. Я буду писати протокол.
Я постанова.
Фоткати можна?
Ні, ну вона ще є поки, типу, ну, ми нікуди не їдемо.
Ви ж не розумієте, чого вам сказали, що не можна знімати?
Не треба, але буде видно.
Бо ці от фотографії, воно потім піде
Так.
Поліцейських я можу знімати.
протокол. Та ж де це написано, що не можна знімати поліцейських?
Так, заїжджали.
Ну, покажіть мені, що написано, що можна знімати поліцейських.
Покажіть де.
Що покажіть де?
Покажіть, де написано, що не можна знімати поліцейських.
Я вам кажу, що не можна.
Сідлецький Владислав Вадимович. Що ви виписуєте, скажіть?
Ми виписуємо за те, що ви не користувалися ременем безпеки під час руху. І за повторність, те, що у вас там в статті 121 це не перше.
Яку повторність? То де ж в мене повторність?
Ну, така у нас повторність.
Вас би писали вам за газ.
А чим ви поміряли?
Дивіться, вас попереджали за ваші телефони? Чим ми поміряли?
Да.
Міряється це бокові. На лобове скло заборонено наносити будь-які сторонні предмети, а саме тонувальну плівку.
Давайте я визву поліцію сюди.
Це викликайте.
0902.
А до вас що, зараз пожарники зупинили? Чи скоро помощь?
Я не знаю, хто ви. Поліція, ви щось зразу ламаєте, забороняєте мені вас знімати.
Ми вам представимо, бо заборонено знімати.
Поліцейських дозволено. Ви почитайте закон.
Слухайте, ще ви мене вчили мене закону.
От вас треба вчити, чесно. Вас понабирали з бурси, трактористами вчилися.
Курси тракторист.
А де ж закони? Ви чого ви не читаєте?
Я інспектор сектору реагування патрульної поліції, капрал поліції Богдан Анатолій Сергійович, проводжу розгляд адміністративної справи за порушення правил дорожнього руху, а саме пункту правил 31.4.7, за те, що керуєте транспортним засобом, в якого на лобове скло нанесені сторонні предмети, а саме тонувальна плівка. Віталій Олександрович, зрозумілі вам ваші права і обов'язки ваші, зрозумілі вам?
Зеркало мені зламали.
Запитую вас, зрозумілі права і обов'язки ваші?
Ну виписуйте.
Все, добре, відеозапис припиняється для складання адміністративного протоколу.
Ні, також на вас складено адміністративну постанову за статтею 121 частиною 5 за те, що ви не користувалися ременем пасивної безпеки, чим порушили пункт правила 2.3в, правил дорожнього руху. Чим ви користувалися без ременя безпеки?
Я був в ремені, придивіть мені докази, які, що я був без ремені.
Будь ласка, чуть не зняв. Ремінь мені був за спиною.
Я його не знімаю. Я його надіваю через шию.
Я вас зрозумів. Ну, я вчу ваші пояснення, добре. З правами вас ще раз треба ознайомити, чи вас вже ознайомили з правами?
Знайомлять?
Ще раз?
Все як треба, да.
Звичайно.
Придивіть докази мені.
Я вам докази, що пред'явив.
Відео. Які докази? То, що ви бачили?
Так. При правопорушення ви маєте право на. Що ви на мене телефон направляєте постійно? Можете я покласти, чи не можете покласти телефон?
Я тримаю в руках. Це мені теж заборонено якоюсь статтєю?
У вас все добре.
Тримати телефон.
У вас все добре.
У мене так. Да.